Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. У мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир за премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, плекайте ті самі гадки в собі, що були в Христі Ісусі. Ісус, бувши в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність з Богом, але применшив себе самого, прийнявши вид слуги, ставши подібним до людини, подобою явивши як людина. Він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому й Бог його вивищив і дав йому ім'я понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб всякий язик визнавав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія миру всім. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, ніхто Не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірить в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав в світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Хочу нагадати, що сьогодні буде третя таця за тяжко хворого воїна Романа, який є на лікуванні в військовому госпіталі в Винниках. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами святкуємо Різдво Пресвятої Богородиці. Людство довго чекало на здійснення тої події, на здійснення Різдва Пресвятої Богородиці. Тому що ще коли наші перші родичі були в раю, і коли в раю згрішили, тобто відкинули Божу любов, відкинули оту Божу заповідь, щоб не їсти з того дерева пізнання добра і зла. Але Господь Бог не відкинув людину. Господь Бог дав людині обіцянку. Обіцяв прихід Спасителя світу. Обіцяв тими словами, які ми з вами вже дуже добре знаємо, пам'ятаємо, що положу ворожнечу між тобою і жінкою, між потомством твоїм і потомством її. Воно розтопчить тобі голову, а ти будеш намагатися оп'ястися йому п'яту. І людство довго чекало на здійснення отих слів, на здійснення того пророцтва. І це пророцтво реалізувалося вже якраз в Різдві Пресвятої Богородиці. Тому що Пресвята Богородиця, вона є та, що її потомство, тобто Ісус Христос, розтопчить голову диявола. І сьогодні ми з вами святкуємо це велике свято. Тому що це велике свято сьогодні можна порівняти до того сонця, яке сходить. Схід сонця, але незабаром має прийти Спаситель світу. А це є знак, що вже скоро все станеться. Так само дуже гарно говорить сьогодні апостол Павло про це, так можна сказати, здійснення тої обітниці Божої, про реалізацію того пророцтва. Прошу послухати, як апостол Павло говорить. Говорить про Ісуса Христа, якраз той, хто має стерти голову диявола. Він, тобто Ісус Христос, бувши в Божій природі, бувши в Божій природі, тобто один з Пресвятої Тройці, не вважав за непорушний привілей свою рівність з Богом, але зовсім зменшив себе самого, прийнявши вигляд слуги і ставши подібним до людини. Той, хто був один з Пресвятої Тройці, воплотився, став людиною. Апостол Павло говорить, тим себе зменшив себе, понизив себе. Господь Бог понизив себе до такого рівня, що навіть дозволив, щоб його катували, над ним знущалися, дозволив ту хресну дорогу. Оце таке велике пониження того, хто є один з Пресвятої Тройці. Подобою, явившись як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, і до смерті хресної. Тому його возніс високо і дав йому ім'я, що над всяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонялося на небі, на землі і під землею. Щоб всякий, який визнав, що Ісус Христос Господь, на славу Бога Отця. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі! Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, Різдво якої світло празднуємо, святи славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний. Христос посеред нас. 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 Христос посеред.
Христос воскрес! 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 Христос воскрес!
Нас. Христос посеред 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 нас.
Добре співав, не був крик.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред.
Був є
Христос посеред нас.
Mm.
Христос посеред нас.